Фармадол. Забудь про головний біль.
У нас просто була така дуже класна традиція. Я завжди працював вже останні 5 років на вихідних, а по буднях завжди був вільний. І ось кожен понеділок ми з дитиною йшли у парк Горького в Харкові, тому що ми жили дуже поруч. І оце пустий парк Горького, прогулянки з дитиною. Дуже хочеться відтворити цей день ще раз, цей ранок. От прям дуже сильно хочеться.
Життя у нас було дуже щасливим, досить спокійним. Ми декілька сезонів підряд на зимовку їздили до Туреччини, і ми повернулися у Харків буквально 15 січня.
Ми займалися власною справою. У мене були два кафе, одна кав'ярня, один фастфуд в центральних парках нашого міста. І ми займалися цим бізнесом. Виховували дитину.
Я взагалі навчаюся в Харківському національному медичному університеті. Я брала відпустку на 3 роки, тому що у нас народилася донечка. Потім вона пішла в садочок, і я відновила навчання своє от буквально 2 лютого.
На початку року я знайшов приміщення. Я давно виношував ідею відкрити власний бар в Харкові.
Пам'ятаю, як у 5 ранку мені почали всі дзвонити, а я думала, що вони щось переплутали. Я їх скидаю, просто скидаю і думаю, що щось ви переплутали. А потім прокидаюся і бачу новини, і розумію, що щось не те, бужу Андрія, дитину. Ми поїхали от там в підвальне приміщення мого чоловіка, де він збирався відкривати бар наприкінці якраз лютого. І цей бар нам служив бункером, бо там такі дуже товстезні стіни.
Коли прилетіло у центральну площу нашого міста, ми просто прокинулись, бо це було о 8 ранку, а на наступний день прилетіло дуже поруч, мені здається, метрів 70-100, щось таке, о 4 годині вечора. І в цей день ми вже вирішили, що це неможливо терпіти, сидячи з дитиною в підвалі. Я відкривав бар в Харкові на останні гроші. Останні гроші закінчились десь на початку лютого. Тобто далі пішли кредитні гроші, тому що було чітке розуміння, що це класна ідея, воно вистрілить. Але війна внесла свої корективи, і їдучи, коли я віз родину на Західну Україну, на рахунку був дуже добрий мінус. Ну, прям дуже добрий мінус. З житлом і з бізнесом все насправді дуже погано. З 4 приміщень, які ми винаймали і щось там жили чи працювали, там залишилось одне. Там не було особового виходу, я пішов працювати. Я пішов працювати офіціантом в готель і пропрацював там 3 місяці.
Наприкінці травня я вирішив, що потрібно щось рухатись далі, тому що, ну, звичайно, це не варіант. Почав дивитися в сторону столиці, і в мене вже була ідея цього закладу.
В нас, ну, я всеціло довіряю чоловіку, тому що я знаю, що яка б не була ситуація, він завжди знайде вихід.
Звичайно, це ризик. 100% це бо все може прогоріти, навіть саме класна ідея може прогоріти.
Було головним допомогти собі, щоб потім ніхто не допомагав нам. І це взагалі таке от кредо нашої сім'ї.
Карти склалися максимально, але завжди в таких історіях карти складаються, ти проходиш етап, коли в тебе опускаються руки, а потім ти збираєшся з думками, і воно якось складається. Про що цей заклад? Це заклад, ми продаємо квадратну піцу, окрошку, будемо вводити там шаурму, бургери і все на світі, але ми не про їжу, ми про Харків.
Це дуже приємно, коли є такий острівець, куди ти можеш прийти і зрозуміти, що ти не один такий, і що ти у своїй біді не один.
В нас працює така класна велика компанія співробітників. Всі вони переселенці з Харкова, які виїхали після початку війни. Гріє душу те, що є мета відкривати ще заклади і тобто набирати на роботу ще харків'ян, і тобто надати ще робочі місця. Між робити нічого і щось робити, я вибрав щось робити. А вже там за яких умов, там під час війни, там на кредитні гроші, ну це вже такі нюанси, якщо чесно.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.